В цьому відео будемо говорити про те, що ж втрачаєш, якщо не читаєш. У цьому відео я не буду говорити банальні речі, типу читайте побільше, читати це добре і так далі. Це все прекрасно, ви самі знаєте. Але в цьому відео я дуже хочу поговорити про ті речі, про які зазвичай не говорять, коли балакають про книги. І от у цьому відео я розкажу про неочікувані вигоди і особисті інсайти від читання книг. Я читаю зараз практичну літературу. Мені вона дуже подобається, я її дуже захоплююсь. І мені завжди дуже цікаво те, що я можу застосувати в власному житті, якось покращити своє життя, якось змінити своє життя, хоча б на трішечки. І е, я дуже отримую велику насолоду від прочитання саме такої літератури, тому в цьому відео саме про неї. Чим більше ми задаємо собі питання, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. І почати цю тему хочу з моменту, чому ж люди перестають читати книги. І, на мою думку, є на це чотири причини. Перше, це книги асоціюються з примусовим читанням. Звичайно, що коли ми навчаємось у школі <laughs> десять років, а потім в інституті, і, звичайно, ці просто гори книжок, ці еверести книжок, які над нами нависають постійно, а які ми тарабанимо у школу в рюкзаках, а потім про них не забуваємо на жодних канікулах, особливо літніх, тому що там нас навантажують двадцятьма книжками за літо. Звичайно, що у нас це відкладається <laughs> на психологічному рівні, тобто цей досвід на психологічному рівні у нас одразу відкладається, що книга – це щось погане, це щось, що нас заставляють, змушують, цього ми не хочемо. І, звичайно, що у дорослому віці ми вже не так активно хочемо читати книги, бо нас там п'ятнадцять років <laughs> навчання одні книги тільки були в голові. Другий момент – це читання не дає моментального результату. Ми живемо зараз в світі, який дуже швидко змінюється, який взагалі дуже швидкий. І де ти результат е, хочеш отримати прям максимально швидко, де всі задачі мають виконуватись швидко, тому що світ дуже швидко змінюється, технології змінюються, життя змінюється. І від книги ми теж уже зараз хочемо швидкого результату, щоб ми оце прочитали і отримали весь результат книги прямо зараз у нашому житті. Але коли цього не відбувається, ми засмучуємось, ми розуміємо, що ми наче як непродуктивні, і навіщо тоді читати книгу. Третє – це Багато хто говорить, що немає часу і це причина. Я вважаю, що немає часу – це не причина, а головна причина – це не, люди не бачать цінності в тому, щоб читати книгу. Коли я не бачу цінності, навіщо мені читати якусь книгу, от навіщо мені її читати, то я і не буду її читати. Але просто, звичайно, для всіх це буде, навіть, можливо, і для себе ви будете це пояснювати, що немає часу, а насправді ви просто цінності не бачите, навіщо вам взагалі читати книгу. І четверте, це не хочеться витрачати гроші на книги. Ну, так у нас, я думаю, багатьох було, коли там заходиш в книжковий магазин і, ну, плануєш книжку купити по одній ціні, а бачиш, а ціна інша. І, звичайно, що ти в голові, по-перше, порівнюєш, наскільки <laughs> ця книга тобі прямо зараз потрібна, тому що ти на цю суму можеш, не знаю, в кафешку з подружкою сходити чи щось інше собі придбати. І от коли в голові настає таке порівняння, то книжка може поставитись на полицю і можеш піти і не купити книгу, тому що фінансовий аспект – це теж дуже важливий момент. І найперший інсайт, і найперша вигода, яку особисто я не очікувала отримувати від читання е, такої от літератури, як я читаю, це осяяння. Я не знаю, як це працює, але під час читання книг і корисної літератури мій мозок працює на якихось інших обертах. Я взагалі половину відео на своєму YouTube-каналі записала завдяки осяянням, які прийшли до мене під час читання книг. Я не знаю, як вмикається мій мозок, як, можливо, там якийсь відсоток мозку більше задіюється конкретно в мене, не знаю. Можливо, більше сірої речовини <laughs> з'являється. От, але це стабільна річ, коли я читаю книгу і в мене з'являється осяяння. Але осяяння – це дуже швидка річ, і вона просто моментальна, секундна. І тому в мене майже всі книги на полях розписані ручками і записані, тому що якщо я не запишу це осяяння дуже швидко, то тоді воно так же швидко кудись дінеться, і я про нього забуду і більше не згадаю. І тому я записую дуже багато чого на полях книжок. І таким чином я повирішувала багато життєвих ситуацій, проблем, мене осяює купою крутих ідей, і ще якимись моментами, які я не знала, як вирішити, в мене з'являються якісь ідеї, як вирішити. Тобто мозок вмикається максимально круто. Наступне – це читання книг вчить чути інакшу, іншу думку від вашої без якоїсь сильної внутрішньої напруги. Коли ти читаєш багато книжок, Ти взаємодієш, виходить, з великою кількістю авторів, які мають повне право мати інакшу думку від твоєї, а ти можеш з ними не погоджуватись. І от у світі, <laughs> там, де купа різних думок, я, до речі, помітила в, через коментарі, коли там люди пишуть мені під відео коментарі, я помітила, що є такий вид коментарів, там, де текст просто повністю показує, що людина володіє останньою інстанцією істини. От людина, яка написала цей коментар, має тільки свою думку, вона суперправильна, всі інші думки неправильні. Якщо ваша думка неправильна, я вас навчу, яка правильна. Тобто, і не сприймається зовсім просто можливість, ось така вирогідність, що може існувати поряд з вашою якась інакша думка. Те, що для одного правильно, для іншого може бути правильно зовсім інше. У всіх у нас різний життєвий досвід і так далі. І суть в тому, що коли ти читаєш книжки і коли ти взаємодієш постійно з думкою автора і зі своєю думкою, ти поступово спокійніше сприймаєш інакшу думку від твоєї. Ти їй просто дозволяєш бути. І у житті потім, коли ти спілкуєшся з друзями, знайомими, родичами, ти спокійніше сприймаєш, коли вони з тобою не погоджуються. Ти спокійніше сприймаєш, коли ти не можеш всьому світу довести, що ти самий правий. Далі це книга «Маленький пазлик від великого пазлу». Так трапляється, що коли ти читаєш одну книгу, потім другу книгу, потім третю книгу, навіть ці книги можуть бути на різні теми. Але вони формують у тебе в голові а, якусь таку велику, якийсь такий великий пазл. І от один маленький пазлик, другий маленький пазлик, третій маленький пазлик. І в тебе в голові потрошку вони починають складатися в якісь частинки великого пазлу. І воно може просто здаватися спочатку, що ти там читаєш і воно не дає якогось ефекту, ти там читаєш щось і не отримав там одразу результату. Але чим більше, от, наприклад, коли я читаю літературу по саморозвитку, по тому, що мене цікавить в цілому, тим більше потім мій мозок будує різних зв'язків. Тобто речі, які раніше мені здавались непоєднувані, раптом здаються поєднувані. Речі, які я раніше не розуміла, раптом я починаю розуміти, чому відбувається ось так, а не ось так, чому роблять отак, а не отак. І це все відбувається, тому що твій мозок десь там прочитав інформацію, десь там прочитав інформацію, І я думаю, що на підсвідомому рівні він все це акумулює в ось цьому великому пазлі, де ти краще потім орієнтуєшся і розумієш купу речей значно краще. І ось в цьому і сила взагалі кожної книги, яку ви читаєте. Вона здається, що от ви прочитали, і вона просто безслідно кудись пішла. Якщо ви прочитали одну книгу, а потім прочитали через два тижні, через три тижні, через місяць іншу книгу, вони обов'язково якось між собою десь поєднаються, якось доторкнуться ці пазли, розумієте? Головне, щоб це відбувалось на стабільній основі, щоб ось цей пазл, він е, збирав якомога більше ось цих маленьких пазликів. І тоді ви будете дивуватись, наскільки ви будете розуміти більше речей, ніж ви розуміли до цього. І тому навіть коли здається, що ти прочитав книгу і вона тобі нічого не дала, нічого, прийде свій час, і ця книга стане певним пазликом в цьому великому пазлі і займе своє місце. І от коли читаєш книги, вони дають не просто знання, вони дають тобі новий тип бачення. Наступна вигода – це ти стаєш цікавішим співрозмовником. У мене так сталося з книгою про каву, про історію кави. Я її купила, мені було цікаво, я про неї зняла відео. І от потім, де я б могла застосувати ці знання взагалі. І от так трапилося, що з двома друзями, абсолютно різними, в абсолютно різний час, у нас якимсь чином тема абсолютно не з кавової зайшла в кавову тему. І мій мозок такий: опа, Саша, а нам з тобою є що сказати. Опа, а я тобі зараз такі з полички твоєї пам'яті дістану е, знання твої, інформацію, яку ти прочитала з цієї книги, і давай будемо розказувати. І так якось ця інформація з мене полилася просто рікою е, з книги про каву. І здавалося б, да, от нас взагалі в житті може багато чого цікавить, ми всі різні, когось цікавить теніс, когось можуть ювелірні прикраси цікавити, когось може цікавити машини, літаки, рибалка або ще щось. І от коли ти читаєш літературу про те, що тебе цікавить, от коли ти читаєш книжки про те, що тебе цікавить, ти зовсім неочікуваним моментом можеш стати дуже цікавим співрозмовником, тому що ти зможеш відкрити комусь якусь нову інформацію, цікаву інформацію. Саме цікаве те, що ти будеш розказувати через призму свого сприйняття, а оскільки ти захоплюєшся тим, що ти прочитав, і тебе це просто в емоційному такому куражі несе, коли ти починаєш розказувати, і такі думаєш: господи, як чудово, я щось запам'ятала з цієї книги. І звичайно, що ця інформація сприймається значно більш приємніше, ніж би людина читала це десь в статті або в якійсь книжці. А так вона від вас, з вашою енергією, буде отримувати цю інформацію, ці знання в дуже цікавій формі і подачі. Наступний інсайт – це те, що жодна книга не може змінити кардинально життя. Я розумію, що це дуже такі голосні маркетологи використовують фрази для просування, там, рекламщики, для того, щоб розказати, як сильно там якась книга змінила чиєсь життя. Але давайте, якщо чесно, подивимось на книгу, ну от скільки ми читаємо книгу, так? Ми читаємо її, ну, тиждень, ну, два тижні читаємо. Після того, як ми прочитали книгу, от ми закриваємо книгу, і в ту секунду, якщо ми почнемо згадувати, про що була книга і які корисні моменти ми звідти для себе отримали, то ми хоч би п'ятдесят відсотків інформації хоча б згадали. І це тільки прямо в ту секунду, як ми закінчили читати книгу. А що відбудеться через тиждень, через два тижні з цією інформацією? Частина цієї інформації взагалі зникне і не застосується в житті ніяк. І в ту секунду, коли ви дочитали книгу, ваш мозок починає заповнювати зовсім інші речі, починають заповнювати зовсім інша інформація. Інформації в нашому світі просто безкінечна кількість, її зараз дуже багато. І вона буде витісняти абсолютно все, що ви хоча б якось запам'ятали з цієї книги. Тому одна книга, вона не може. Просто в неї немає такої прям сили, щоб змінити ваше життя. Якщо ви цю книгу, правда, будете читати кожен день протягом десяти років, можливо, ваше життя зміниться. Але ніхто ж так не робить, правильно? І тому дуже важливо, щоб читання книг стало якби систематичним і чимось стабільним. І тоді ваш мозок буде поповнюватись інформацією і буде якби одна книга підтримувати іншу книгу. Інформація якби буде акумулюватись і підтягуватись одна до одної і формувати у вас в голові те, що ми говорили, оці пазли, які потім складуться у великий пазл. І от, наприклад, коли ми йдемо в магазин і такі говоримо: Хочу купити ось цю жувальну гумку. Там жувальна гумка, наприклад, коштує двадцять гривень. І ви таки кажете, ну, в мене є три гривні, от я даю вам три гривні, а ви мені жувальну гумку. Так це не працює. У вас в кишені гумка жувальна не з'явиться від того, що ви дасте три гривні. Вона з'явиться тільки тоді, коли ви дасте повну ціну двадцять гривень за жувальну гумку. Так само відбувається і з книжками. Не відбудеться просто, якщо ви одну книжку от поклали в скарбничку собі а, прочитаних книжок, і ви такі, все, чекаю змін. А насправді ціна цих змін ще занадто мала, одна книжка. Тут має бути трішки більше книжок для того, щоб ви відчули е, зміну. Тут має бути трішки більше часу проведеного з книжками для того, щоб відчувались якісь зміни у житті. Наступна вигода від читання книг – це те, що я стала краще формулювати свої думки. І в більш короткій формі, і більш стисло, і більш по суті. А коли читаєш багато книжок, літератури по саморозвитку, там дуже багато речей структуровані і написані максимально доступною мовою, максимально точними словами, які описують те чи інше явище. І в своєму житті я стала помічати, що я більш конкретно, структуровано і чітко використовую свої думки і, і формулюю е, із слів речення. І це мені дуже допомагає в великій кількості випадків в житті, тому що зазвичай я говорю доволі багато і <laughs> описую ситуацію доволі великої кількості слів, але є такі винятки, коли потрібно коротко, стисло і по суті. Це, наприклад, коли я дзвоню до лікаря, і мені потрібно коротко описати, хто я, яка в мене проблема, коли я можу прийти на прийом, наприклад. І все це має займати якомога менше часу, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що лікарі – це дуже зайняті люди, і в них час на вагу золота і платини, звичайно. Далі, в моменті, там, де я спілкуюсь, наприклад, з дітьми друзів, з маленькими дітьми, маленькі діти не вміють слухати великі довгі фрази. І це я, до речі, десь почула на тіктоці. От, що маленькі діти сприймають інформацію максимально короткими і максимально по суті словами. Там, де в короткому реченні уся суть. І тоді вони тебе чують. І якщо ти будеш казати довгі речення, багато букв, вони за всіма цими буквами навіть не почують суті, їхній мозок вимкнеться ще на десятому слові.
Тому в ось таких от ситуаціях, і таких ситуацій в кожного з нас може бути дуже багато, звичайно, що вміти говорити стисло, по суті і коротко – це задача з зірочкою. Тому читання книг якраз і дає можливість вчитися і щоб ваш мозок формулював ваші думки по-іншому. Наступний інсайт – це те, що в багатьох книжках думки будуть повторюватись. Коли читаєш на стабільній основі постійно книжки, там по саморозвитку, в моєму випадку, корисні книжки, то оминути просто ось це явище повторювання думок різними словами в різних книжках одних і тих самих думок майже неможливо уникнути. І це спочатку я сприймала, ну, трішки негативно, тому що неприємно читати щось, що ти вже десь читав, або от ти читаєш і такі, м, я от в тій-то книзі от прям це і прочитав. От, але з іншої сторони я подумала, а що якщо подивитись так, що, наприклад, тоді, коли я це прочитала, я, можливо, саме цю інформацію і не використала, тому що вона мені була не настільки актуальною. А зараз, окрім того, що ця книжка мені знову нагадала про цю інформацію, так, можливо, в житті і є ситуація, де я можу прямо зараз цю інформацію взяти і використати. Тому е, на ось цей от момент, що е, думки е, на якісь теми в книжках можуть повторюватись, я стала дивитись спокійніше і е, зрозуміла, що від цього можна теж отримувати вигоду. Скоро буде нове відео. Всіх чекатиму в себе на каналі.